Всім привіт, Микола Алкоголік. Що ж, друзі, вітаю вас на останній зустрічі серії записів, так, з приводу молитви, медитації, візуалізації, як, те, як це є в, у книзі «Анонімні алкоголіки». Це я давно хотів <laughs> записати цей семінар, і нарешті він підходить вже до кінця. Але я маю надію, що цей кінець семінару, його запису, створення, так, це буде тільки початок блага, так, який він принесе тим людям, які вирішать отримати цей досвід. Ось, е, якщо ви починаєте слухати цей семінар з цього треку, то я рекомендую вам послухати спочатку, тому що тут я не буду розповідати механіку, як прям медитувати, так? Але це є в перших треках. Зараз ми з вами завершуємо процес, як це в книзі описується, і відкрийте, будь ласка, сто двадцять дев'яту сторінку книги «Анонімні алкоголіки», це глава «Перспектива для вас». І на цій сторінці знаходиться, можна сказати, серце медитив-, медитативного життя, медитації, молитви, як для мене, вообще всього процесу одинадцятого кроку. Ось. І цей шматочок ми робимо останнім, так? Тому що, мені здається, важливо до нього підготуватись. І якщо таки коротко подивитись, що ми вже зробили, то на сторінці ми почали цей процес з шістдесят п'ятої сторінки, сторінки, де у нас була молитва, медитація, візуалізація з приводу сім'ї, сімейних відносин. Так? Потім ми пройшли через десятий крок, де у нас були, ми війшли в світ духу, так, подивилися, як зараз проявляється страх і егоїзм в нашому житті. Тут є певні застереження десятого кроку. Потім ми в-, ми вносили, ми почали вчитися вносити духовність у всі сфери нашого життя. Потім на шістдесят восьмій сторінці у нас тут інструкція самоаналізу дана. Потім плани на день ми зробили і просимо Бога, щоб він дав інтуїтивні думки та рішення. Так? Потім ми молитву якусь взяли в роботу на якийсь час. Потім ми оцей приділили час паузам. Так? І апофеоз, як верхівка всього цього процесу, це сторінка сто двадцять дев'ять.
Тут є третій абзац. Написано: мета нашої книги тільки пропонувати. Ми усвідомлюємо, що знаємо небагато. Бог постійно буде відкривати вам і нам все більше. І далі ключова молитва цього процесу. Запитайте Його, тобто Бога, у своїй ранковій медитації, що ви можете кожного дня, тобто сьогодні, зробити для людини, яка все ще хвора. Тобто оцей момент, бо, ну, молитва, медитація, візуалізація. Ось, Боже, що я можу зробити сьогодні для тих людей, хто ще хворим? І я практикую цей процес вже багато, з дві тисячі одинадцятого, по-моєму, року. Чи з дві тисячі дванадцятого, тобто досить довго, так? І усі служіння, які у мене були з того моменту в анонімних алкоголіках за останні там, тринадцять років, вони народились в цій частині медитації. Іноді відповідь така, що подзвонити, написати якійсь людині, членів АА, з яким я довго не спілкувався, або якомусь новачку, або кільком новачкам. Так? А іноді буває таке, що я бачу, да, що ось зробити семінар отакий. Ось цей семінар – це є результат, е, колись я моли, ну, робив медитацію. Що я можу зробити сьогодні? Так. Ось я вже зробив YouTube проект День Незалежності АА. Так? І я хочу зробити ось такий семінар. Я хочу, чи Бог хоче, я не знаю. Але мені прийшла така думка, і я її зробив. Ось. І усі служіння, які я робив, вони народилися з цієї фрази. Так? Тобто ви, ваше завдання на наступний тиждень завершувати всі ваші молитви, медитації, візуалізації оцим питанням у Бога. Боже, що я можу зробити для тих людей, які все ще хворі, все ще страждають. Так? І далі робите паузу і слухайте відповіді. Вони якісь будуть. Можливо, не кожен день, так? Але, наприклад, у мене може прийти якась ідея, ось, наприклад, цього семінару, і потім далі я, коли медитую, мені, я просто якісь подробиці цього семінару, мені приходять в голову, як це зробити краще, що я буду казати і як це буде виглядати. І далі на сто двадцять дев'ятій сторінці є пояснення, так, цього, цієї молитви медитації. Відповіді прийдуть вам, якщо у вас є порядок у вас самих. Тобто треба, щоб ми підтримували свій десятий, одинадцятий крок, так, зробили дев'ятий крок.
Але ви, очевидно, не можете передати того, чого ви самі не маєте. Потурбуйтеся про те, щоб ваші стосунки з ним були правильними, і багато дивовижних подій станеться з вами і багатьма іншими. Для нас це великий факт. Для мене це великий факт. Ось, я бачу, як в результаті роботи, яку я роблю в результаті <laughs> цього шматочку, так, служіння, як змінюється на краще також життя інших людей. Іноді буває таке, що через багато років до мене звертаються люди, які послухали якусь мою роботу, яка, яку я десять років назад зробив. І ось саме зараз, десять років спустя, вони отримували цю інформацію, від, яка корисна для Бога, так? Ой, від Бога для них. Дайте, далі написано: віддайте себе Богу, Богові, як ви його розумієте. Визначте свої недоліки перед ним і своїми друзями. Розчистіть уламки свого минулого, передавайте добровільно те, що знайдете, і приєднуйтесь до нас. Ми будемо разом з вами у товаристві Духа. І ви, напевно, зустрінете декого з нас під час важкої подорожі на шляху щасливої долі. Е, нехай Бог благословить е, вас та збереже вас до тієї пори. Ось. Е, на цьому ми завершуємо цей семінар. Ось. Ваше завдання на наступний тиждень оцю молитву про що ви можете зробити для тих людей, що хворі, зробити. А потім ви можете кожен день проходити через ці всі дванадцять шматочків. Вони, це вже не буде займатися так багато часу, і ви вибудуєте свою, свою, своє духовне медитативне життя. Дякую за увагу.